Усім привіт! Сьогодні поговоримо про доволі цікаві навушники від компанії B G V P, які вони просто назвали Melody. Не стали там вигадувати якісь сузір'я, міфічних істот чи щось таке, просто назвали їх Melody. І вони їх позиціонують як флагман на однодрайверному динамічному випромінювачі. І в цілому, на щастя для нас, компанія B G V P доволі таки скромні е, хлопці, і тому вони для флагмана виставили ціну в сто двадцять доларів. Не сказати, що це там зовсім бюджетно, але порівняно з іншими компаніями та іншими флагманами, звісно, ціна можна, може вважатися е, доволі доступною. Ну і тут обіцяють багато цікавих технологій, тобто якийсь там кльовий випромінювач з карбоном і поліуретаном з композитною діафрагмою, гарний кабель з графеном, сріблом та міддю. Досі не розумію, що мав би робити графен у кабелі, але будемо вважати, що це просто гарний кабель. Змінні конектори на дроті і навіть фільтри для тюнінгу звуку. Тобто всі атрибути сучасних флагманів тут присутні. Посилання на магазин AliExpress, де я їх дістав, додам у опис. Ну, як бачите, пакування доволі цікаво зроблено, тобто поработали вони, на, попрацювали над стилем, і ось цей зовнішній шар, він закриває тільки десь три чверті коробки, а вну-, тут виглядає внутрішнє пакування, виглядає доволі неплохо, непогано. І з того, що нас цікавить з характеристик, це сто шість децибел імпедансу і вісімнадцять о, навпаки, сто шість децибел чутливості, вісімнадцять ом імпедансу. Ось єдиний, мабуть, невеличкий недолік, який я тут для себе так відмітив, це те, що перший раз коробку, ця зовнішня частина знімалася туго. Але з другого разу вона вже знялась без великих проблем. І тут у нас така ось чорненька коробочка з якимись логотипами, тобто виглядає все доволі гарно. Окремий респект дизайнерам, які зробили ось цей варіант їхнього логотипу, виглядає доволі стильно. Ну і тут у нас якась інструкція з тим, як встромити ці навушники у вуші, у вуха. Так, тут безпосередньо самі, самі Melody. Далі коробочка з аксесуарами і ось такий непрактичний, але стильний кейс із білої шкіри чи шкірзаму для зберігання навушників. І в ньому в нас комплектний кабель, а також змінні конектори у кількості традиційних трьох штук. І тут, ось у цій коробочці, в нас В нас, в нас, в нас усі аксесуари, що тут є в окремому пакетику. А з того, що у нас є, це фільтри для тюнінгу звуку. Далі пінні насадки, ще одна пара пінок, а також два набори по три пари силиконових насадок, одні з яких обіцяють, що вони басовиті, а інші для вокалу. Тобто, тобто, простими словами, не басовиті. Ну і як бачите, для своєї вартості, для ста двадцяти доларів, тут у вас дуже багато варіантів для експериментування, і фільтрами можна змінювати звук, і насадками трохи, тобто гратися не перегратися. Ну, в цілому, зовнішня ця частина з пакування та аксесуарів виглядає дійсно доволі по-флагманськи. З точки зору дизайну, тут все теж доволі добре. Тут є і свої унікальні ідеї у вигляді ось цієї шестикутної форми фейсплейтів, а також ось цих стрілочок, які е, мають різні кольори, маркують лівий та правий канал. Є два варіанти за кольором, більш блискучі сріблясті і більш е, такі сіренькі. І в цілому, як бачите, тобто зовнішня сторона фейсплейти виглядають ефектно, а внутрішня сторона зроблена доволі комфортно. Тобто тут все гладеньке, ергономічне, і завдяки невеликому розміру безпосередньо навушників вони непогано садяться у вуха. Принаймні в мене з ними добре розуміння і комфорт. І додайте до цього ще й бездоганне виконання, тобто виглядають вони дійсно дорого і, як там, дорого багато. І цей носик має коректний кут, щоб входити безпосередньо в ваше вухо, тому завдяки його довжині ви отримаєте трохи кращу за середню пасивну шумоізоляцію. Звісно, його можна відкрутити, він працює у якості фільтру і замінити на один з двох інших варіантів. І от як бачите, два варіанти можна трохи переплутати. При яскравому світлі можна легко побачити, що цей більш сріблястий, а цей більш такий, більш сіренький. Але без яскравого світла вони дуже схожі один на один, за, один на інший за відтінком. Не знаю, що заважало зробити один з них, там, я не знаю, блакитний чи принаймні золотавий, золотистий. Ну, що зробили, то те зробили. Різьба нарізана дуже гарно, тому з цим проблем не виникає. І тут є, звісно, сіточка, і є виступ, який тримає насадки. І взагалі, як бачите, тут, мабуть, через сітку є найбільша різниця у звуці, тому що у різних насадок вона доволі різна. Так, натягну насадку знов на нього. Кабель зроблено змінним. Тут використовується M M C X конектор.
І доволі тугий. Тобто він туго входить і міцно тримається. Є завушина без ефекту пам'яті. І далі йде безпосередньо кабель, і от він дуже добре виглядає. Тобто і зовні такий цікавий сріблясто-сірий колір, і плетіння дуже гарне, тобто і сам кабель спіральний, і ось ці жилки, які йдуть всередині, вони теж переплетені спіраллю, тобто і виглядає по-аудіофільськи, і він доволі м'який з низьким мікрофонним ефектом. Тобто не супер м'який, але в цілому доволі комфортний, тобто з усіх, усіх боків гарний кабель. Ось тут в нас розгалужувач і ось така намистина, яку, яка виконує роль повзунка. Тобто, якщо ви хочете підтягнути кабель під підборіддям, щоб, наприклад, зафіксувати навушники краще, тут це робиться доволі легко. І вже після розгалужувача він іде плетений в чотири е, дроти до самісінького штекеру. Ось бачите, штекер доволі великий, я не знаю, чому вони його таким зробили, але з бонусів в нас тут система зміни конекторів. Без якогось замка, просто треба сумістити виступ та впадину, і воно туго налазить і тримається. Як бачите, він металевий, і вони навіть начепили на нього цю захисну плівочку, щоб не подряпати, він не подряпався десь на шляху до вас. Ну і тут все звичайно. Доволі класно, що ось ці змінні конектори стають все більш і більш поширеним аксесуаром, і це доволі зручно. Ну і як бачите, з точки зору дизайну і всього зовнішнього, то тут теж все на кльовому рівні. Ну і, звісно, поговоримо про звук. Тут я трохи зміню свої звички і спершу поговоримо про фільтри. З коробки вони йдуть з фільтрами, які тут названі збалансовані, але, чесно кажучи, вони не те, щоб збалансовані, принаймні для, як скажімо, узагальненого слухача, бо вони нейтральні і доволі енергійні в, в районі верхньої середини та верхніх частот, тобто така фокус на мікроконтрасті, менше низьких частот і більше такої, скажімо, агресії та енергії. Я думаю, що переважна більшість віддасть перевагу або ж хай-фай фільтру, або поп-фільтру. Найсмішніше тут те, що середина та нижні частоти в них, у цих двох фільтрів, майже однакові. Різниця в тому, що тут в нас менше, ну, в поп-фільтрі менше верхніх частот. А ось ці два фільтри майже однакові в області, в регіоні верхньої середини та верхніх частот. Тобто, ось, як бачите, це точка зору B G V P на Hi-Fi.
І от в цілому мені найбільш сподобалося саме хай-фай. Тобто тут більше басу і він компенсує низькі частоти, даючи більш збалансоване звучання. А якщо ж ви не так любите верхні частоти, як їх люблю я, то тут можете взяти ось ці поп, вони теж доволі а, енергійні, але при цьому верхніх частот трохи менше. Ну і звісно, можна ще відкоригувати звук насадками, але мені більш подобаються вокальні, тому що з тими, що бас, вони дійсно роблять звук більш басовитим, але при всьому цьому знижається швидкість навушників в цілому. Тобто мій вибір такий, ну а там кожен проекспериментує і знайде, що йому більш е, е, отговорює. Ну і я їх прогрівав сорок вісім годин, були дійсно зміни протягом перших годин п'яти, але не думаю, що є якийсь сенс робити окремий прогрів для них, тому що зміни доволі невеликі. В цілому B G V P зробили те, що я б, ну скажімо так, не те, щоб хотів почути, ну, скажімо, те, що мені подобається в однодрайверних динамах. Тому мені дуже подобається тут когерентність, мені подобається на середніх частотах і низьких частотах баланс між швидкістю та, скажімо, музикальністю подачі. Ну і це те, за що я полюбляю однодрайверні динами. Ну, давайте почнемо з низьких частот. Дійсно гарна глибина, є присутні глибокі шари низьких частот, але в той самий час вони не домінують. І це дуже дякувати B G V P, тому що, скажімо, я не фанат ось цих акцентованих низьких частот, які деякі компанії полюбляють робити. Вони дійсно звучать дуже ефектно перших хвилин п'ять, а потім ти починаєш втомлюватися, бо там той самий контрабас, він не має такого, такої кількості глибоких низьких частот, і починаєш думати, що тебе десь головою в цей контрабас засунули. Тобто тут воно більш збалансовано, але все ж таки глибокі низькі частоти присутні. І в цілому в них по низьких частотах дуже гарний баланс, який повністю вкладається в мої, в те, що мені подобається. Тобто тут збалансована швидкість і вага, є нормальна вага, коли потрібно, але в цілому вони швидкі. Але в той самий час вони не намагаються бути супершвидкими, як, наприклад, там арматури, тобто вони не звучать сухо. І є нормальне насичення обертонами, тобто тут виходить універсальний варіант, який підходить і для електронної музики, і для чогось з акустичними інструментами, і для електричних записів, тобто так, принаймні мені звучить. І перший трек, приклад, це в нас збірка Blue Note Reimagined, і безпосередньо зветься колектив, який виконує Blue Lab Beats, зветься трек Montara, ну і як треба очікувати, тут у нас такий цікавий синтез джазової музики і сучасної електронної музики, але не танцювальної, а такої більш виваженої. І тут в нас синтезовані низькі частоти, але вони дуже гарно прописані, і ці навушники допомагають треку розкритися на повну.
І другий запис – це Amber Rubarth. Ось тут вже в нас дійсно аудіофільський рівень запису. Трек Tundra багато хто використовує для тесту низьких частот, тому що тут немає такої безпосередньо там чогось в, у, цілком в низьких частотах, але бага-, інструменти уходять на нормальну глибину і записані з дуже великим рівнем реалізму, тому треба технічно відповідати йому. Ці навушники не на сто відсотків відповідають йому, але в цілому звучать доволі приємно. Середні частоти дуже збалансовані динаміки. Тобто тут в них немає акценту на мікроконтрасті, хоча деталізація на доволі непоганому рівні. Деякі оглядачі в інтернеті чомусь написали, що їм не вистачає деталізації, але, чесно кажучи, це маячня. Тут немає фокусу на мікроконтрасті, але всі потрібні деталі присутні, їх просто не пхають там вам в обличчя. Трохи підкреслена макродинаміка, тому вони намагаються звучати енергійніше, але не переборщують, не перебарщують, як, як, який взагалі гарний відповідник цьому е, вислову. Тобто немає перебільшення з емоціями, вони збалансовані. Гарно розподіляють вагу, до речі, тому інструменти і вокал звучать з доброю тілесністю. Уявна сцена більш середньої завширшки і завглибшки, завширшки трохи краще, ніж завглибшки, але в цілому це не якийсь там флагманський рівень або щось видатне з точки зору обсягу сцени. Але все спозиціоновано і розміщено на цій уявній сцені доволі акуратно. І в нас в якості першого прикладу це Danny Elfman A Brass Thing. Звісно, Danny Elf, Elfman, Ельфман найбільш відомий як композитор для кіно та багатьох мультфільмів, який створив багато видатних саундтреків. Але ось це, так би мовити, ну, це не можна назвати його сольним проектом, але це його окремий твір, не, не, не призначений для якогось кінематографу. Серенада Скізофрана дуже рекомендую, якщо ви хочете якоїсь оркестрової музики, симфонічного оркестру, але не нудного, там, ну, умовно нудного, я маю на увазі там якийсь там опус в сі мінор номер чотири, фантазія тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, там, коли в тебе годину одна і та ж тема повторюється у різних інтерпретаціях. Ні, тут в нас це сучасний такий класична музика, вас намагаються весь час розважати, щось змінюється, дуже багато ритмів, мелодій, інструментів і всього такого іншого, і от в цілому навушники це відіграють доволі непогано. І другий приклад, знов-таки доволі складний, це знов-таки David Chesky, і трек зветься «Деконструкція». І ось він, Deconstruction, ось він вже заскладний для цих навушників, тому що тут дуже висока якість запису, ну, типово для Chesky, і ось для того, щоб на сто відсотків цей трек розкрити, навушники мають бути там якогось наступного умовного рівня.
На жаль, і за ціною також, бо тут завжди є, ну майже завжди є пряма залежність. А, і, але в цілому Melody непогано з ним справляються, тобто не буде там якихось е, там повітря не вистачає трошки, там не вистачає обертонів, але в цілому звучить дуже приємно. І верхні частоти, вони а, мають трохи більшу за середню протяжність, але не надвелику. І з точки зору манери їх подачі, це взагалі такий типовий динамік. Тобто трохи сповільнені атаки і затухання. Ну і це означає, що майже немає тут якоїсь шаруватості, але дивлячись на ціновий сегмент, то, звісно, тут і, і не варто очікувати. Але в цілому непогано, доволі енергійно, тобто якщо ви прям дуже чутливі к верхнім частотам, то, мабуть, ця модель не для вас. А якщо ви просто чутливі, але не дуже, то тут з поп-фільтром має бути нормально. Але, звісно ж, краще послухати, щоб бути впевненим перед тим. В цілому базові обертони відіграються дуже нормально, і це додає реалізму інструментам. І в якості першого прикладу в нас Emerson, Lake і Palmer Take a Pebble. Ще один заскладний трек для цих навушників, але в цілому всі нюанси вони тут відіграють доволі приємно. Не вистачає трохи реалізму порівняно з флагманами, але ну, з флагманами флагманів. Але в цілому доволі приємно. І тут же є і вода, там якісь клавішні партії, вокали, багато чого, то воно відіграється нормально. І знов таки заскладний трек, я не знаю, чому так сталося, мабуть, мені просто сподобалась сигнатура цих навушників, і коли я підбирав треки-приклади для них, то я знов взяв заскладний Justice від Hoff Ensemble. Якщо ви хочете послухати дійсно максимально аудіофільський рівень запису, то от два альбоми Hoff Ensemble – це, мабуть, те, що вам, вам це дасть. Бездоганно записано. Ну, матеріал, скажімо, цікавий, але для поціновувачів все ж таки такої спокійної музики. Але ось рівень реалізму, нюансів, деталей, всього такого іншого він тут зашкалює. І, звісно, тут не вистачає протяжності верхнім частотам, не вистачає шаруватості, але в цілому звучить доволі реалістично і приємно. З точки зору джерел, їм потрібен принаймні якийсь цифроаналоговий перетворювач, а краще плеєр середнього рівню, не тому, що їм потрібна якась дика потужність, а потрібен гарний контроль, який звичайний телефон зазвичай не дасть. А якщо казати про порівняння, то тут не так вже багато моделей я можу згадати в цьому сегменті однодрайверних динам. Ну, це дійсно тільки FiiO F D три, вони більш веселі, в них більш вагомий бас, і в них трохи краща протяжність верхніх частот, але вони менш енер-, трохи менш енергійні. А, ну, а там, наприклад, я не знаю, щось більш дороге, там, типу Moondrop Kato, вони більш сфокусовані на мікроконтрасті, вони більш технічні. А, наприклад, Moondrop Aria, ну, вони трохи більш розслаблені, трохи менш енергійні в царині високих частот. Ну, а порівнювати там з якимись гібридами немає жодного сенсу, бо в гібридів буде зовсім інша подача через арматуру, чи те, які там використані випромінювачі. Тобто, якщо підводити, підводити якісь підсумки, ну, в цілому доволі цікава моделька для тих, хто хоче послухати однодрайверну динаму за якісь там нешалені гроші і вирішити, наскільки взагалі цей напрямок йому подобається. Дуже гарно виконані, непогано збалансовані, ну, в цілому приємні навушники. Дякую вам за увагу.